Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
другого вересня творча делегація Херсонщини відвідала Буковину. Сам концерт відбувся в Чернівецькій області, в селі Тисовець Великокучерівської сільської територіальної громади в рамках творчої толоки «Українська душа в творчому розмаїтті півдня і заходу» з метою привернення уваги до Херсонщини. У складі творчої делегації обласний палац молоді, Центр народної творчості, обласний ляльковий театр, Херсонський державний університет, коледж мистецтв і культури. За підтримки Департаменту реалізації гуманітарної політики Херсонської обласної державної адміністрації. Творчий колектив подолав понад вісімсот кілометрів задля того, аби показати, що ми єдині, сильні та вільні. На заході були присутні багато почесних гостей, керівництво військової адміністрації, представники культури та мешканці громади. Атмосфера на заході була надзвичайно теплою та дружньою. Так давайте подивимось.
Нарешті ми вдома, ми вдома, всі довго чекали цю мить, хоча і є втома, ми вдома, у серці вже не болить.
Сьогодні Херсонщина перебуває тут, ну, з таким гарним класним проектом творчої толокою. Захід та південь разом у розмаїтті. З одного боку, ми такі різні, да, ми, ми знаходимося, ми приїхали вісімсот кілометрів, щоб бути тут, але нас дуже гостинно зустріли. Дуже раді ми сьогодні бачити вже багато людей. Ми привезли свою творчу, найкращу молодь, керівники заклади культури тут. Сьогодні тут ляльковий театр, сьогодні тут центр народної творчості з фестивалем борщу, центр молоді, палац культури молоді та студентів, ну, організатор за підтримки Департаменту реалізації гуманітарної політики. Тому привіт вам всім на Херсонщині, але ми чекаємо з повернення, ми чекаємо, коли наша Херсонщина буде єдина. Ми непереможні. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні можемо мріяти, за те, що ми можемо працювати і радіти життю. Дякуємо.
Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому.
Я щиро вдячний всім організаторам, всім, хто сьогодні приймає участь як від нашої громади, так і від Херсонщини. Я вірю, друзі, що все буде добре. Ми будемо святкувати, ми будемо разом, будемо горді за нашу Україну. І весь світ знає, що це Україна. І ми будемо їхати, ми будемо пропагандувати нас, українців, як сильну, культурну, освічену націю. Слава всім захисникам і слава Україні!
Сьогодні у нас надзвичайно приємна подія, толока між півднем та заходом.
Е, На території нашої територіальної громади відбувається захід спільно з Херсонською областю. Ну, найперше побажання, щоб ми могли вільно, спокійно їхати до Херсону, а Херсон до нас, щоб не було війни, щоб настав мир, а ми були дружньою країною.
Валя, коваля, а коваль, коваля, через ножку валя, ля-ля-ля.
Чекаємо на наступні заходи, вже є нові проекти, нові думки, що скоро ми зустрінемося опять на цій чарівній землі. А зовсім скоро на нашій вільній Херсонщині, на нашому Чорному морі. Було дуже весело, красиво, щасливо. Ну, емоції переповнюють.
Сьогоднішня подія, вона є унікальною. Я скажу чому, тому що багато людей з громади Великокочурівської на Буковині, можливо, ніколи не були в Херсоні, але сьогодні Херсон привіз частинку культури своєї, і ми змогли обмінятися, побачити. І я вам скажу відверто, що я дуже вірю, що ми колись приїдемо до вас. Шкода, що саме війна спонукала до того, щоб ми приїхали один до одного, щоб ми познайомилися. Але ви знаєте, я дуже вірю, що зовсім скоро буде перемога. І скуштувавши сьогодні ваші херсонські кавуни, вашого херсонського борщу, я думаю, що у нас бажання відвідати Херсонщину буде ще швидше. А отже, ми будемо пришвидшувати перемогу всіма силами, об'єднуючись.
Тому ми всі душею з Херсоном, і такі події, як сьогодні, неймовірно потрібні, адже саме вони об'єднують безпосередньо і схід, і захід разом. Ми одна єдина незламна Україна. І саме з таким шляхом ми дійдемо до перемоги.
Може, горить, палає, вітер спалахуй, розквіт корабель, іди, гей, гей.
Роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Нам треба пізнавати один одного, знати набагато краще. І ніщо як культура не може це зробити настільки швидко, досконало і настільки правдоподібно. Дуже дякую всім виконавцям з Херсонщини, що вони поділилися собою, своєю творчістю і своїми здобутками тут у нас на Буковині.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.